Ейо, шановні, вітаю всіх на каналі MJ Play Project. І нарешті за 2 дня я виконав новий івент на Елефанта. Мені потрібно було лише 14 годин ігрової сесії. Виконав я його на сіленсері, приблизно 150 боїв. В принципі, майстрів на фарму, за класно сидіти на фармі, танчик хорошо грається і вам рекомендую, хто ще не пройшов. Тому що на топах грати зараз це просто нереально. Так, в мене 352 емблеми, не знаю, розробники написали, як воно називається, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях нижче. Якщо я правильно порахував, то зараз мені хватить повністю на танк, 20 контів та ще й аватар. Має бути зараз у мене тут 35 детонаторів. Нажимаємо забрати і мені треба буде зараз клацати. Я не думав, що я думав за один раз. За один раз мені дадуть сразу 35, але ні. Най-най-най. Поки я забираю, ви нижче в коментарях також можете написати, як ваш настрій, як ваші катки. 35 детонаторів. Забираємо спочатку танк, має ще прийти нам якийсь квест. Має прийти якийсь квест, треба зіграти один бій і прийде на сам аватар Елефант. Забираємо ми анімований аватар Ксеноко, дивимося, скільки за нього компенсація. Знамені. Обміняти 400. Давайте поставимо, хай поки що буде. 400 осколків лише до нього дають. І у нас 20 детонаторів на 20 контів. Маю я отримати танк, помимо гарантованого. Я впевнений, чому що мені і так він випаде, тому що а не можна всередині. Багато золота слив, десь 40-50 тисяч. Ух. Поки що ніхто ніякі відео не бачить, але багато записав, тепер це все змонтую і буду викладати, і там ще багато чого цікавого є. О, скільки нагород! І це танк? Ну, я говорив, що танк випаде. У мене його не було, міг його там, я не пам'ятаю, в якомусь івенті забрати, але два камуфляжа, в принципі, непогано. Ще непогано буде, якщо буде падати 20 бустерів золота. У нас ще 16 контів, тому все попереду. Так, головне, щоб багато нагород вилітало. Якщо 6 вилітає, це значить чудово, це вже танк. Так, давай ще мені. Елефанта, чому енфорсер, я думаю? Чому я думаю, що це енфорсер? Поки що нам нічого такого не падає. Багато нагород.
Так, а шифрування. Це для кого? Це просто у нас, так, камуфляж шифрування. Ще легендарний 2% на танк, 2% на елефанта, 2% на легендарний камуфляж та 8% на цього Черчилля. Якщо не помиляюся, то 0,20 на 20 бустерів золота. 20 бустерів золота, 1%, тому доволі непогано це. Черчилль це то чудово, але вже два мені їх випало. Я маю на увазі, треба мені елефанта. За нього компенсація золота. Так, і що це нам падає? Ага, так, 5 нагород. Ну, риб як 5 нагород теж вилітає танк. Душа демона і інвейдер. Ну, поки що непогано, непогано, все ж таки це. У нас все халява. На 20-й контейнер то я отримаю, але все ж таки хотів трошки пораніше отримати ще зверху, так сказати, танчик. Поки що нічого нам такого не падає. Поки що нічого. Якщо буде у нас велике відкриття, то буде це все з вебочкою. А так, я думаю, так буде в нас веселіше. Так, я хоч звук нічого не виключив. Ну, я можу. Так, я от не замітив. Якщо нам падало 20 бустерів, а я не замітив, це погано. В принципі, в кінці я подивлюся, скільки мені всього повипадало. Так, два бустера знову, нічого цікавого немає. Залишилось у нас 5 контів і нам поки що 2 Черчилля. В принципі, то непогано, але все ж таки я... А я знав, а я казав, він мені випаде, тому що я 40 золота вже слив був і нічого не отримав. Так, якщо він зараз ще раз випаде, це просто буде мега рознос. Один раз я ще його гарантовано отримаю. Тобто 7,5 тисяч золота просто назад повертається там, де потрібно було. Так, у нас залишилося 2. Якщо зараз випадає танк, то наступним гарантовано. Давай ще. Багато нагород? Ні. Ні. Добре, давайте ще раз заберемо танк і, в принципі, весь івент ми виконали. Так, це танк. О, як це було. О, що... Бачите що? Галочку поставили, що ми все виконали. Все ми забрали, більше фармити детонаторів немає сенсу, компенсація за детонаторів немає. Що у нас тут напишуть? Переломний момент. В принципі, виконав я його доволі швидко. Тому, ага. Ну, це все понятно, що не треба фармити. Так, компенсувати. Так, це все компенсувати. Списуватись, ну, без компенсації. Бачите, написано емблеми класності. А, тобто я правильно говорив емблеми. Емблеми класності. 8156, тобто 7500 голди плюс. Переключимось. Плюс у нас 76 бус. А все ж таки десь падало багато, так? 20, 40, десь падало. 6 бустерів, 4, 2, а, 10 тут падало, 4, 2, 2, 2, 2, 2, 4, 2, 4, 2, 2, 2.
2, 6, 2, 4. Непогано, тобто, якщо взяти в середньому 76 бустерів, це у нас виходить 1000. Ладно, 70, давайте 760 голди мінімум, ну це 1000 я візьму. 1000 голди ще зверху на бустерами. Доволі непогано. Доволі непогано, але якщо б давали ще б на досвід, сертифікати на досвід, їх же ж не давали, правильно? Ні. А було б ще б краще було. Іксів куча, але вони мені не потрібно, немає що качати і взагалі. Ось так, я казав, що випаде мені танк, я знав, що він мені випаде, це була гарантія, можна повертати десятку, яку я злив на предыдущі контейнери. Посилання буде в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, нехай вам так само пощастить. Бувайте!